Новий Old Republic найближчим часом можна не чекати, але певне вікно виходу все ж є. Одним із найбільших сюрпризів на цьогорічній T G A був анонс Star Wars Fate of the Old Republic від Кейсі Хадсона. В інтерв'ю, присвяченому анонсу гри, Lucasfilm офіційно повідомили, що Arcanaut Studios, яка її розробляє, було засновано цього року. Після статті у мережі одразу з'явились припущення, що реліз можна не чекати до дві тисячі тридцятого року, а Джейсон Шрайер сказав, що це навіть оптимістичний прогноз подій. Щоб трішки заспокоїти фанатів, Хадсон вийшов у Твіттер і заявив, що гра таки вийде до тридцятого року, адже він не молодішає. Ну, тут складно посперечатися, ми всі не молодшаємо. І от в мережі вже всі жартують, що потенційно гру слід чекати у грудні дві тисячі двадцять дев'ятого, але загалом ситуація така, що в трипл ей індустрії ігри роблять років так шість-вісім. Це якщо ми беремо повний цикл від концептуалізації до виходу. І тут або робота якось стартувала раніше, можливо, там були вже якісь напрацювання, або ж гра вийде в ранньому доступі, бо уявити, як зробити таку гру за чотири роки, я не можу.